В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Господь мій і Бог мій! Дорогі у Христі, браті і сестри, чуємо сьогодні, які сумніви, а згодом яке запевнення отримує апостол Фома. Його образ для нас завжди пов'язаний із тим, хто завжди чомусь не довіряє. І коли ми споглядаємо на нього, на апостола Фому, могли б запитати, чому? Чому він такий недовірливий? Чого йому не вистачає, щоби пересвідчитися, щоби сприйняти як істину те, що йому сказали? Але сьогодні давайте ми не про це говоритимемо. Сумніватися, напевно, притаманно кожній людині. І ті апостоли, які сповістили Фому, що вони бачили Воскреслого Христа, вони теж до появи Христа не довіряли. Нас сьогодні більше цікавить інше. Слова, якими своє переконання засвідчив апостол Фома. Господь мій і Бог мій. Що в цих словах? Звернімо увагу. Фома перший зі всіх апостолів назвав Ісуса Христа Господом і Богом. Всі вони до цього часу називали Христа Учителем. А Він сьогодні виявляє надзвичайну віру. Що в цій вірі?
Назвати Христа Господом і тим більше Богом, це означало повністю на всі сто відсотків йому підпорядкуватися. Слово «Господь» в нашій мові воно відмінне від того синоніму, який вживався в тогочасному суспільстві тогочасною мовою. Господь, Господар, Пан. Це звучало одним словом. Коли ми в нашому часі називаємо когось паном, це зазвичай просто акт поваги. Але коли ми когось називаємо Господом, очевидно, в цьому є щось набагато більше. Проведімо певну паралель. В Старому Завіті ми читаємо про таку благочестиву сім'ю Авраама і Сари. Праведний Авраам, родоначальник ізраїльського народу, який отримав від Бога обіцянку, що від нього піде чисельний народ, що та земля, в яку він прийшов за Божим велінням, вона буде заселена його нащадками, і тих нащадків буде так багато, як зірок на небі. Ми знаємо Авраама як повністю вірного Богові праведника. Він у всьому слухався Бога. Але ми звернімо увагу на його дружину, Сару. Вона називає свого чоловіка господарем. Для нашого часу, напевно, це якось неприйнятно, бо у нас всі хочуть бути самодостатніми, самостійними. Чому хтось мною має володіти? Чому хтось наді мною має панувати? Але так Господь влаштував. Сара називає свого чоловіка господарем, паном. Вона повністю йому підпорядкована. Коли Господь сказав Авраамові: вийди із Харану, переселися в Ханаан, він встав, пішов, і Сара послухалася свого чоловіка, пішла за ним. Можливо, їй це й не подобалося, але вона пішла за ним. Ще більше, коли Господь сказав Авраамові: принеси в жертву свого сина Ісаака.
Сара ні півслова не сказала всупереч, хоча уявіть собі, як їй було сприйняти. Довгоочікуваний син, якого вона народила в дев'яносто літ, треба віддати в жертву. Бо вона називала Авраама своїм господарем. Вона його слухала в усьому. Отже, назвати когось Господом чи господарем в цьому розумінні, в біблійному розумінні, це означало повністю підпорядкуватися. Апостоли, які до цього часу називали Ісуса Христа учителем, вони були не повністю йому підпорядковані, так би мовити. Вони порозбігалися, коли небезпека з'явилася, вони повідрікалися від нього, вони рятували себе, не слухаючи того, що казав їм Господь. А Фома каже: Господь мій. Тобто я йому, ось цьому Господу, який мені явився, якому, в воскресінні якого я сумнівався, я сьогодні повністю підпорядковуюсь. А називаючи його Богом, Фома показує, що він для нього буде робити все. І коли ми подивимося на його подальше життя, ми побачимо, що це були не просто слова. Він дійшов із проповіддю Слова Божого аж до Індії. Якщо подивитися по географії поширення Слова Божого, очевидно, Фома найдальше зайшов, найбільший шлях подолав. І там він мужньо проповідував Слово Боже і безстрашно прийняв мученицьку смерть. Бо він сказав: Господь мій і Бог мій. А тепер запитаймо кожен самі себе. Ми з вами під час богослужіння кожного всі разом промовляємо символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і в Духа Святого Господа Животворчого. Чи запитуємо ми себе, що для нас означають ці слова «вірую»?
І зрештою, чи можемо ми не просто сказати, а відтворити за способом життя те, що сказав Фома: Господь мій і Бог мій. Чи готові ми Богові так повністю, повноцінно підпорядкуватися, як це зробив Фома? Як зазвичай ми Бога сприймаємо? Зазвичай ми Бога сприймаємо по-язичницьки. А ви знаєте, як це? У язичників боги в більшості були боги локальні, тобто кожен народ мав своїх богів. А отже, ми шануємо своїх богів, бо це наші, вони за нас, вони нам допомагають, а отже нашим ворогам шкодять. А по-друге, ось цим богам намагалися принести жертви, ну такі, щоб умилостивити, ублагати, щоб ці боги дали те, що необхідно. Дали врожай, дали погоду добру, дали здоров'я добре, дали сімейний затишок, благополуччя, все інше. По великому рахунку тих богів ніхто не любив і не шанував. Вони просто були потрібні, щоб нам забезпечити наше благополуччя. Погодьтеся, хіба не так ми сприймаємо Бога? Нам дуже вигідний такий Бог, який нам буде допомагати, який буде нас захищати, який буде карати наших ворогів, буде наші примхи виконувати. Нам такий Бог вигідний. А сказати: Господь мій і Бог мій, я хочу всім своїм життям послужити Йому. Я хочу усі Його заповіді виконати. Я готовий все зробити задля Нього. Навіть якщо мені це буде дуже неприємно і боляче. Оце буває важко, а інколи навіть неможливо. А оці всі наші елементи побожності, вони тісно пов'язуються із нашим побутовим життям. От я ж недаремно вам пригадав про Авраама і Сару. Якщо ми вчимося ось так в сім'ї слухати, підпорядковуватися, благоговіти один перед одним, ось тоді ми й навчимося Бога слухати. І навпаки. Будемо слухати Бога повноцінно, будемо мати благополуччя і в сім'ї. Звідси воно походить.
До речі, про Авраама. Сара називала Авраама своїм господарем, але ж і Авраам Сару слухав. Були випадки. І він теж був з тим незгідний, що Сара казала, але він робив так, як вона казала. Вона сказала, ось нехай моя служниця увійде до тебе, щоб була в тебе дитина, бо я не можу мати дітей. Він її послухав. Сказала Сара, прожени цю рабиню, бо вона пригноблює нашого сина. Авраам це зробив, хоч йому це було неприємно. Він слухався її. Можливо, він і не казав, що вона господиня моя, але він це показав. Ось саме тому, дорогі браті і сестри, намагаємося із такого елементарного рівня нашого побутового життя вчитися підпорядковуватися. І тоді ми зрозуміємо, що означає Господь мій і Бог мій. Тоді ми зрозуміємо, яке велике відкриття для нас сьогодні зробив Фома, і який приклад він нам показав, як слова втілити в життя. Нехай кожен з нас зможе по-справжньому сказати так само, як і Фома. Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!